У його акварелях багато повітря, настрою та майстерності, у його словах гумору та мудрості. Ім'я художника Володимира Григорова добре знають прихильники акварельного живопису. І добре знають – це слабо сказано. Добре знають як видатного майстра. Він народився у тридцять шостому у місті Ростов-на-Дону. На початку війни його сім'я складалась із мами та чотирьохрічного брата. Щоб якось вберегти дітей від лихоліття, поодинока жінка віддала їх у дитячий притулок, вважаючи, що держава зможе краще захистити її хлопчиків. Війна ще тривала, коли Володю Григорова повернули матері. Молодший Юра помер від сипного тифу. Після війни, дивлячись, як важко мамі, одинадцятирічний Володя сам запропонував віддати його у дитячий притулок. Але при живих батьках у дитбудинок не брали, сиріт після війни вистачало. І тоді Володя Григоров пішов на відчайдушний крок. Він сам залишився у притулку, узяв всю відповідальність на себе. Після семи класів Володимир Григоров – учень ремесленного училища, далі токар Харківського тракторного. Коли йому було дев'ятнадцять, на очі потрапило оголошення про набір робочої молоді у художню студію. Саме там Володимир Григоров знайомиться із своїм вчителем, художником Олексієм Щегловим. Саме там він розуміє, що малювати – це його покликання. Відомий харківський художник Олексій Щеглов був неперевершеним рисувальщиком та сценографом. Створена ним вистава «Чортів млин» до цього часу у репертуарі театру ляльок. Епатажний вчитель міг прогулятися по Сумській із ручною мавпочкою на плечі, а за ним бігла зграя хлопчаків, щоб роздивитися дивного чоловіка. Творча атмосфера студії Щеглова дуже скоро дала свої художні паростки.
Однажды соседка мне дала сборник э, Чехова. И вот отсюда у меня, так сказать, как бы вступление в жизнь началось. Я прочел э, весь этот сборник, и с тех пор явление во мне самого Чехова, ну, привело к каким-то стремлениям, каким-то, так сказать. А что касается рисования, так почему-то всегда считали, что я умею рисовать, хотя, в общем, я и до сих пор так не считаю.
Студія Олексія Щеглова була тим самим місцем, де народжувались художники. Спілкуватись із студійцями приходив професор худпрому Борис Васильович Косарєв. Він стояв біля витоків українського кубофутуризму. Так напишуть у підручниках про візуальне мистецтво.
Борис Косарєв розписував храми і робив декорації та костюми до революційних вистав. Із лекціями та бесідами до студії приходив відомий авангардист Василь Дмитрович Єрмілов. Саме у цей час Володимир Григоров захворів на туберкульоз. Дитинство у притулках війна дала знаки. Його чекало довге лікування. Ізольованість від людей, лікарня у живописних помірках і вільний час. Володимир Григоров багато малює. Життя після хвороби стало зовсім іншим. Працювати токарем на заводі Володимир Васильович за станом здоров'я не міг. І талановитого художника влаштували на роботу у художню майстерню театру ляльок. Без малювання Володимир Григоров не уявляв свого життя.
Это моя потребность, я этим живу. Я так заметил, что если я ничего не делаю, я как-то не понимаю, зачем я присутствую <laughs> вообще в этом мире. Как-то не в удел. Вот это, я этим развлекаю, это моя жизнь, понимаете. Вот. Ну, наверное, как композитор пишет музыку, без чего он, так сказать, не может жить и так далее. Ну, то есть это как-то является моей органикой. Вот. А что касается реализации, я к ней всегда стремился. Ну, может быть, слабо и не всегда, ну, что ли бы, настырно или как-то так сказать.
У його акварелях багато повітря, настрою та майстерності. Вони легкі, вишукані та неповторні. Роботи Володимира Григорова вивозились із Харкова потоками емігрантів як панацея від передбачуваної ностальгії. Кажуть, акварелі Григорова допомагали, справляються із цим завданням і тепер.
Мои работы стали еще возить за границу по первой волне. Еще во времена Хрущева там была какая-то, за границу многие уезжали. Вот дело в том, что акварель такой камерный материал, а покупают его в основном люди интеллигенция, а интеллигенция, она очень скромна в своих возможностях. Поэтому я за недорого продавал работы. Мне просто нравилось, что не покупается, мог просто и подарить.
Знімати Володимира Васильовича було непросто. Телевізійна зйомка має свою специфіку, і щоб відзняти сюжет, потрібне терпіння та хоч невелике позування. Ось це більше всього не влаштовувало Григорова. Володимир Васильович вів себе дуже щиро, але тільки вмикалася камера, він ніби відчував якусь вимушеність, якусь фальш.
Когда вот зададут вопрос, скажите, пожалуйста, что вы думаете о ваших работах? Ну, что я думаю? Они меня осточертели, эти работы. А я понимаю, что люди хотят другого, хотят, так сказать, рассказать, как я по утрам встаю, беру этюдный ящик, еще солнце не встало, а я уже на электричку и на этюды сижу и пишу, пишу и сижу.
Это надо, <laughs> понимаете? И все говорят: ах, какой необычный, <laughs> необычный какой, на этюды ходит.
Його акварелі є на усіх континентах. Люди відчувають, що в ці роботи вкладено неабиякий талант. Картини побачили світ, а от сам Володимир Васильович майже не виходить із дому. Володимир Григоров про себе говорити не любить. Все, що хотів сказати, написав на чотирьох аркушах паперу. Гарним, розміреним почерком. Але якимось дивом все ж таки нам вдалося записати інтерв'ю.
Не так все сложно в этом мире. Все это играючись, так вот. Серьезно нельзя относиться, потому что можно быть до такой степени серьезно, что догадаешься, что надо скоро и уходить из этого мира, а ничего вроде не сделал. Так что нужно, нужно душой работать. <coughs> Нужно стремиться к радости, короче говоря. Такие вроде слова громкие. К красоте, к радости это украшает не, не только свою жизнь, а если получится, и другим тоже.
У його кімнаті, куди не глянеш роботи, вони скрізь, бо, як каже Володимир Васильович Григоров, їх багато, тому що я пишу повільно, але завжди.